Друзі, всім величезний привіт! Дуже рада вітати вас на своєму парфюмерному каналі. Мене звати Аня і сьогодні хочу поділитися з вами своєю радістю, адже в мене з'явилося декілька класних парфюмерних новинок в моїй парфюмерній колекції. Аромати, які я купила по рекомендаціях, по порадах парфюмерних блогерів, можна сказати, всліпу. Лише один аромат я спробувала перед покупкою, всі решта я купила всліпу. Про один з тих ароматів я вже вам розповідала в одному з своїх попередніх відео. Я його зараз активно розношую і хочу трошки поділитися з вами ще своїми враженнями. І два з них – це абсолютні мої свіженькі новиночки. Дуже люблю купляти парфюми всліпу, досить часто це роблю, але нікому не рекомендую цього робити. Це, звичайно, тільки ваш вибір. Я свій вибір зробила, мені це подобається, подобається цей азарт, відчуття такої авантюри, якоїсь гри в лотерею, коли ти сидиш, переживаєш, лоскочиш собі нерви, що там тобі прийде, який аромат ти собі напридумувала і який в ітозі тобі приходить. Переважно мені щастило і переважно не було такого аромату. Ну, може, на пальцях можна посчитати, що я купила собі аромат, який мені не сподобався, який мені прийшлося продати, але переважно це те, що мені подобається. Бо все рівно, навіть якщо я купляю аромат всліпу, я перед тим глибинно вивчаю інформацію про цей парфюм, я читаю відгуки, я дивлюся відгуки на Ютубі, і я намагаюся спиратися на відгуки тих блогерів, яким я довіряю. Тобто, якщо я знаю блогера досить довго, декілька років, я знаю його парфюмерні смаки, я знаю, що в нього є в парфюмерному гардеробі, який напрямок в парфюмерії йому подобається. Якщо в багатьох тих параметрах ми збігаємося і сходимося, я можу спокійно брати аромат по рекомендації такого блогера. Якщо ні, то я такого ніколи, звичайно, не зроблю. Отже, почати я хочу з аромату, який я побачила на каналі Оленки Благодарної. Аромат, який вона попробувала в сліпих затестах і дуже сильно хвалила, і навіть подумала, що це може бути аромат Сіслей або в стилі Сіслей, що це такий зелений, травний, шипровий, фужерний, свіжий, освіжаючий аромат з досить дорогим звучанням. І що би ви думали, це за аромат? Це Issey Miyake, аромат називається A Scent, якщо я правильно прочитала.
Цікавий флакончик, який збоку можна перепутати з перлами від Лалік, так само така шершава матова поверхня, а спереду це прозорий флакончик, і відтінок цього флакона такий блідо-блідо-зелений, можливо, рідина всередині блідо-зелена. Ну і коли я почула опис цього аромату у Оленки, коли я почитала коментарі під відео, де глядачі писали, що цей аромат випущений вже досить давно і невідомо, чи його не знімають, що він, в принципі, недорогий і що можна і варто купляти його в свою колекцію, навіть всліпу. Я, звичайно, погнала шукати його по всіх парфюмерних сайтах тут в Польщі і знайшла його на сайті Розетка. Тут тепер теж є сайт Розетка. Я замовила на Розетці. Єдине, що там мене трошки напрягло, що можна було замовити безкоштовну доставку лише на якийсь там певний день, і до того дня мені треба було чекати більше 2 тижнів, перед тим оплативши повністю вартість того аромату. Я то, звичайно, зробила, але весь той час я сиділа, переживала, чи прийде все до мене, чи прийде оригінал, бо я ще таким чином тут в Польщі нічого не замовляла. І ще більше я переживала, коли мені прийшлось затриматися в Україні. Цей аромат чоловік мій отримував в точці доставки, і не було одразу можливості відкрити і перевірити той аромат. І коли я відкрила ту посилку, я переконалася, що з ароматом все добре, він прийшов цілий неушкоджений, що це оригінал і що саме найголовніше, аромат мені дуже-дуже сильно сподобався. Бо цей аромат про все те, що я люблю. Цей аромат для мене про дзвінкі, освіжаючі, дуже сочні цитруси, такі лимони, сочисті, дуже-дуже кислі, з шкіркою, з гіркотою тої цедри, з красивою травністю, зеленими нотами. Дуже сочний аромат, який просто бризгає соком. І при тому всьому, що в нього досить невеликий склад, в цьому парфюмі звучить він досить породисто і благородно. Тут у нас в складі вербена лимонна, гіацинт, гальбанум, лимон, жасмин, вірджинський кедр. Дуже мало компонентів і, в принципі, це йому не шкодить. Звучить він дуже гарно і якісно зібрана композиція, як на мій погляд. І є все ж таки в ньому своя така оригінальна ізюминка, своя неповторна цікавинка в тому ароматі, хоча по профілю він мені трошки нагадує аромат від Kenzo, який називається Le Monde est Beau.
Аромат, який є в моїй колекції, але який, на жаль, не є фаворитом моєї колекції. Хоча аромат дуже гарний, він подобається практично всім, але от для мене все ж таки там трошечка вилізають ті котики. Смородина, яка часом дає таке звучання небезпечне для мене, там саме в тому ароматі я його чую. Хоча мене намагалися переконати, що там того не відчувається, що тільки я собі щось там не придумувала. Так, все може бути, але нічого не можу з собою зробити. В цьому ароматі немає тої чорної смородини. Тут просто зелень, тут просто цитруси, багато красивих зелених нот. І це для мене просто ідеально скроєний аромат. Я його ще на собі аж так не носила, лише пару раз бризнула на зап'ясток, і можу вам сказати, що це для мене той аромат, який би я із задоволенням носила би взимку, не дивлячись на те, що він холодний, він пронизливий, він дуже свіжий, він освіжаючий і, можливо, і в жару він буде освіжати, але все ж таки такі дзвінкі, пронизливі аромати я люблю носити, коли холодно. Тоді для мене вони найправильніше звучать. Може, я ще помиляюся, я, звичайно, спробую і розповім вам, як мені з тим ароматом взимку. Ну і також він просто чудовий буде на початок весни. Знаєте, аромат в преддвір'ї 8 березня, вже коли природа починає оживати, коли з'являються перші росточки з-під землі, мені здається, він дуже буде в тему саме в той період. Стосовно його технічних характеристик, я ще нічого не можу сказати, адже я ще не знаю, який він в носці. Лише по його шлейфу я можу сказати, що шлейф дуже-дуже активний, такий свіжий, несолодкий лимон з мускусом, з кедром, з зеленими красивими нотами. Тут гальбаном заявлений, я обожнюю гальбаном, але тут він дуже витончений. Тут би я казала би, що тут більше все-таки гіацинтом пахне і зеленню гіацинта. Дуже красивий, трошки мильний, трошки одеколонистий. Так, є в ньому таке, але звучить це дуже-дуже, як на мій погляд, витончено і недешево абсолютно. З задоволенням буду його носити. Аромат бадьорості, аромат хорошого настрою, позитивної енергії. Наступний аромат, який в мене з'явився вже в повному об'ємі, в максимальному об'ємі, який є на сайті, це аромат від бренду TSUKERKA, який називається «Осінній ранок». Ось такі 20-мл флакончики, які є на сайті, які є, до речі, і на мейкапі зараз з'явився цей аромат. І я дуже рада, що його не знімають з виробництва, що він не рідкісний, що його можна буде постійно купляти в свою колекцію, адже аромат мені настільки сильно сподобався. Я робила огляд бренду «Цукерка», в мене є він на каналі, і саме цей аромат мені найбільше сподобався, і я купила тільки його в повному флаконі наразі, поки що більше нічого собі не купляла. І зараз, коли от я його нюхаю, коли я його на собі ношу, я пориваюсь собі докупити ще трошечки на запас, бо 20 мл для мене це от мало. Я не можу спокійно спати, коли в мене так мало такого аромату. Чому я з такою ніжністю так уважно ставлюся до цього аромату? Бо це для мене аромат ностальгії, аромат моєї молодості. Не саме цей осінній ранок, але в мене в молодості років 10, навіть більше, ніж 10 років тому назад, був подібний аромат в маленьких пробничках. Я поносила той аромат і забула про нього. Тоді я не цікавилася парфюмерією, я не записала собі ніде назви, але потім, коли я почала увлікатися парфюмерією, мені він почав спливати в пам'яті, я почала шукати щось подібне, і нічого подібного я не могла знайти. І коли я робила огляд цього бренду, я понюхала цей аромат, і це було бінго. Я знайшла те, що я так довго шукала, я дуже щаслива, я дуже рада, і тому я хочу мати ще запас, можливо, ще навіть дві пляшечки такого аромату, щоб мені було спокійно. І тепер хочу вас попросити, мої дорогі глядачі, хто знає, на який аромат схожий у цей осінній ранок, пишіть в коментарях, бо це для мене мега потрібна інформація. Так ось, про що цей парфюм? Тут у нас бергамот, фіалка, чорний чай в перших нотах, в середніх нотах кориця, листя тютюну, перець і в базових нотах мускус, оливкове дерево. Що чую в цьому ароматі я? Я чую просто обалденний, насичений, яскравий перець з бергамотом на старті. Ну і чорний чай, заварка чорного чаю. Дуже гарно це все зроблено. З самих перших нот аромат звучить дорого, як для мене. Потім з'являється кориця, але ця кориця не така тепла, зігріваюча, яка буває в пляцках, да, яблучних пляцках з корицею, наприклад. Ні, тут кориця свіжа. Буває таке. Буває, що кориця пахне так спецієво, пікантно, освіжаюче. Листя тютюну. Я не дуже розуміюся, як пахне листя тютюну. Нібито й пам'ятаю, як пахне тютюн в цигарках, так в загальному, так? Але в моєму оточенні ніхто не палить, я не палю, а сама цигарку я тримала дуже давно, певно, в 9 чи в 10 класі, коли ми з дівчатами пробували палити. Мені це не сподобалося, і я, в принципі, ніколи в житті не палила. Через те в мене з нотою тютюну трошки проблеми. Тут я його також не чую, тут я чую більше в базі все ж таки мускус з корицею і трошки деревних таких нот.
Дуже красива композиція, в якій для мене самий головний – це просто потрясний, безподобний чорний перець з бергамотом. Аромат звучить дорого, аромат звучить унісексово. Я, в принципі, не знаю, як він заявлений, але мені здається, що його можуть носити і чоловіки. На мені цей аромат чоловікові моєму дуже сподобався. Сказав: о, що в тебе новий аромат, дуже класний. І це мене підштовхнуло до того, що мені все ж таки знов-таки потрібен додатковий флакон. Тобто я буду брати ще по 20 мл для людини, якій парфюм дуже сильно подобається, це дуже мало, це просто мізер, бо постійно будеш переживати, скільки там його залишилося, тим більше флакончик не прозорий, ти не знаєш, коли він буде підходити до кінця, постійно нервуватися, постійно собі шкодувати я не хочу, тому буде обов'язково дубль того аромату. Хоча можу вам сказати, що він дуже стійкий, якщо я бризкаю на шкіру, аромат тримається цілий день, якщо попадає на одяг, то це до прання. Дуже класний, якісний аромат. Ну і наступний аромат, який я купила по рекомендації Іри Ласауци, коли побачила її відео про її новий арабський аромат від компанії Ard Al Zaafaran Midnight Oud. Так, Іра, саме ти мене спокусила на покупку, і я ризикнула, я все ж таки його собі купила, не зважаючи на наявність досить спірних для себе нот. До речі, Іра казала, що цей аромат їй пахне от просто таким смачним димом. Це мені могло от реально не сподобатися, бо до недавніх часів я таке звучання абсолютно не любила, але все ж таки я ризикнула, і мені аромат ну, от дуже зайшов, дуже сподобався.
Його порівнюють на фрагрантиці з ароматом від Amouage чоловічим інтерлюдом. Я того аромату не знаю. У Іри на каналі є порівняльне відео чоловічого інтерлюду від Amouage і цього Midnight Oud. Якщо вам цікаво, зайдіть, подивіться. Мені самі цікаво, якщо чесно, було би їх порівняти. Але наразі в мене є поки що ось цей крутий парфюм. Я пам'ятаю, колись пробувала жіночий інтерлюд, там досить складний характер, складне звучання у аромата, і я переживала, що в чоловічого, можливо, ще складніше, ніж в жіночого аромата буде звучання, і він буде для мене аж занадто. Але виявилося, що цей парфюм, який похожий на інтерлюд, мені дуже сподобався і зайшов просто от на всі 100%. Про що цей аромат? Тут у нас заявлено орегано, червоний перець і бергамот в перших нотах. Я мушу його нанести, щоб собі трошечки нагадати, бо я його ще не дуже добре пам'ятаю. Ох, який гарний, спецієвий, пікантний, гоструватий, бальзамічний старт. Тут одразу проглядається шкіра, яка заявлена у нас аж в базі. Уд і шкіра в базі, сандал і пачулі також в базі. Ну і в середніх нотах олібанум, опопанакс, амбра і лабданум. Тобто аромат у нас дійсно димний. Олібанум – це, як відомо, у нас це ладан. Тут відчувається цей ладан, але він не церковний. І в загальному це така трошки жирнувата композиція. Я чула, що орегано дає саме такий жирнуватий ефект, але мені настільки це подобається. Аромат такий масний, ніби, знаєте, густий, масний, амбровий, дуже глибокий, не дуже солодкий, він практично не солодкий. Перчений, але перець не чорний, тут червоний перець. І оці смоли, оці просто обалденні смоли, які є в цьому парфюмі, ця амбра безподобна. Цей такий трохи димний копчений уд, ця шкіра дуже ніжна, все в таких пропорціях, що мене цей аромат не то, що не відштовхує, він просто зачаровує, він заставляє постійно підносити його до носа. Що я зробила? Я взяла, бачите, на цей корочок, тут корочок, а всередині у нас ніби фатін такий напханий. І я взяла на цей фатін, набризкала цей аромат і поставила стояти на комоді. Так що можу вам сказати? Аромат звучить на всю хату, настільки дифузність, настільки проекція в того парфюма. Сподіваюсь, що і я в цьому парфюмі буду так само шлейфово пахнути. Будемо починати з одного пшика, щоб нікого не задушити. Але можу сказати, що чоловікові моєму він дуже сподобався. Я йому запропонувала носити на пару.
Я думаю, що він йому теж дуже буде навіть пасувати зараз на осінь. Це просто безподобний варіант, безподобний аромат. Зараз буду його носити десь в жовтні, коли вже буде золота така осінь. Бо в нас ще досить зелено, в нас таке ніби кінець серпня, досить тепло і зелено. Ще не час для цього парфюма, але все ж таки в сильний холод, що я би його не носила, бо мені здається, що він замерзне, він не буде так гарно розкриватися, все-таки він хоче теплої шкіри, не замерзлої, щоб видавати весь свій шикарний заміс, шикарний букет. Красиво зібраний аромат, дорого пахне, коштує недорого, і я дуже рада, що він в мене з'явився. Ну і ще раз покажу вам свій отакий от оранжевий аромат від Альхамбри, Maison Alhambra Bright Peach, який у нас являється аналогом, закосом на аромат від Тома Форда. І можу вам сказати, що він мені подобається все більше і більше. В минулому відео я вже отримала трошки за те, що я типу рекламую підробку. Ну, я не вважаю це все настільки, не вважаю, що так потрібно настільки драматизувати. Аромат класний, люди, всі користувачі мають мати вибір, в принципі, мають мати асортимент, з чого вибирати, так? Я вибрала цей аромат і я не пошкодувала, ні на кого не збираюся впливати, нікому нічого не збираюся рекомендувати, це тільки ваш вибір. Якщо є можливість, звичайно, купляйте Тома Форда. Я, наприклад, поки що такої можливості не маю і рада, що є в мене така можливість покористуватися саме таким ароматом. Бо звучить він, якщо не робити паралелі з Томом Фордом, я не хочу того робити. Він звучить просто для мене дуже сильно приємно, дуже смачно, персиковим смачним соком або йогуртом. Так, це синтетичне звучання, так, це не особливо натуралістично, скажімо так, пахне саме персиком, да, свіжим, спілим персиком. Це скоріше такий вже консервований персик, але в цьому щось є, в цьому є якась така своя неповторна краса. І що мені подобається, тут я в базі рознюхала красиві пачулі і дуже красиву пудрову базу. Продовжую його зараз розношувати і радію, що в мене з'явилися мої такі класні парфюмерні новиночки. Ну що ж, на цьому закінчую своє парфюмерне відео. Пишіть в коментарях, чи знайомі ви з цими ароматами. Можливо, вони вже є в ваших парфюмерних колекціях. Вони настільки різні між собою, але вони дарують стільки емоцій, кожен свої емоції. Це аромат свіжості, це вечірній густий, дуже красивий осінній парфюм. Це я, звичайно, зараз не буду носити, я його буду носити, можливо, в грудні, а можливо, вже туди ближче до кінця зими. Будемо бачити. Мені вже, в принципі, хочеться його носити, але я не знаю, чи він зараз буде в тему.
Що ж, на цьому з вами прощаюся, побачимося з вами зовсім скоро у моїх наступних парфюмерних і не тільки відео. Всіх вас міцно цілую, обнімаю і обов'язково поставте лайк, якщо вам сподобалось моє відео, підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний. Хай квітне український ютуб. Слава Україні! Па-па!